Шановні учні, в рамках нашого третього курсу роботи з параметрами ми сьогодні розглянемо завдання квадратне рівняння другого типу, яке було запропоновано під час ен ем те двадцять третього року. Це один з двох офіційних варіантів, які нам надали організатори.
Наша крайня задача ен ем те двадцять третього року – це задача з параметром. Вона відносно нескладна, нескладна. Визначити кількість цілих значень а, за яких корені ікс один та ікс два квадратного рівняння такого та задовольняють умову ікс один менше, ніж один, і в свою чергу одиниця менше, ніж ікс два. Хочу звернути вашу увагу на те, що в моєму підручнику «Алгебра одинадцятий клас» для профільного рівня розглянути ситуацію розташування коренів квадратного тричлена відносно числа а. Зокрема, розглянута ситуація, коли деяке число більше одного кореня, менше іншого. Ось ця ситуація, ось вона. Є для випадку, коли гілки параболи напрямлені вгору, а в нас саме такий випадок і є, бо старший коефіцієнт, якщо позначити це y від x, старший коефіцієнт одиниця, гілки параболи точно напрямлені вгору. Тому фактично ми виходимо на те, що f від a менше нуля, я вже буду закінчувати цю задачу, вона фактично є напівусною. Тобто для вчителів, для учнів математичних класів, вона фактично є напівусною цієї, ця задача, якщо знати цю схему. Шановні учні, цей підручник є у відкритому доступі на сайті видавництва «Генеза», на сайті ІМЗО. І хто навчався за рівнем стандарт або за підручниками інших авторів, його можна скачати. Ця схема для вас буде дуже корисна. І ви бачите, що фактично, якщо я на одну секундочку позначу це y від x, то нам достатньо вимагати, або f від x, нам достатньо вимагати, щоб f від одиниці було менше нуля, тобто один мінус чотири а на один плюс чотири а квадрат мінус двадцять п'ять менше нуля. Після ділення на чотири, а квадрат мінус а мінус шість менше нуля. Прирівняємо до нуля квадратний тричлен, отримаємо корені і розв'яжемо цю нерівність відносно а, ну, наприклад, методом парабол або методом інтервалів, хто його знає з учнів мат-класів. Нам треба менше нуля, тобто цей внутрішній інтервал, а належить від мінус двох до трьох. Визначити кількість цілих розв'язків. Ну, я дуже хочу порадити в такі моменти А це ж останнє завдання вже. Тобто завдання ви бачите на основі поки що дев'ять, ну фактично дев'ятого класу, да, нерівності розв'язуємо. Е, дуже раджу в такі моменти, коли ви вже втомлені, це крайня задача ЗНО з математики, ви втомлені, ви, ви можете просто зробити механічну помилку. І мінус, або мінус два включити, або три, або там щось собі в голові порахувати кількість. Тому в такі моменти, я вже в багатьох фільмах це розповідав, в такі моменти дуже раджу, давайте ми випишемо конкретно ті цілі значення, які нас задовольняють. Це мінус один, це нуль, це один і це два. Що ми бачимо? Ми бачимо, що таких значень на скільки? чотири штуки. чотири штуки йде відповідь. Зараз цілком можливо, що ті учні, які закінчували звичайні класи, не математичні, скажуть: да, класно було вчитися в математичному класі. Я цього не знав чи не знала. Ну, по-перше, будете знати, по-перше, а по-друге, треба віддати належне авторам ЗНО цього номера, зокрема, віддати належне. Чому? Тому що вони так склали цей номер, контрол-В в мене не хоче працювати. Вони так склали цей номер, що цей номер можна розв'язати, як кажуть математики, і в лоб також. Другий спосіб. Я можу спробувати конкретно знайти корені цього рівняння. Знайду дискримінант. І що я побачу? Дискримінант дорівнює сто. Оскільки дискримінант дорівнює сто, ікс один і ікс два я можу знайти абсолютно конкретно. Будемо пам'ятати, що за умовою задачі ікс один менше нуля, тому ікс один я візьму з мінусом, ікс два я візьму плюс дискримінант. два а мінус п'ять, два а плюс п'ять. Що нам за умовою, що, що вимагається? Щоб перший корінь був менше одного, другий корінь був більше одного. Ну, я вже з вашого дозволу розв'язувати не буду. Ми вийдемо на те саме і так само можемо закінчити задачу. Тобто, шановні учні, <laughs> треба в цей момент подякувати авторам ЗНО, вони добре склали номер. Два способи – це чудово. Це можливість розв'язати як учням, які закінчували математичні класи, так і учням, які закінчували звичайні класи. Цей спосіб, він також на базі восьмого-дев'ятого класу. В дев'ятому класі ми вчимося розв'язувати лінійні нерівності, нерівності, які зводяться до лінійних. Такий класний номер, і для того, щоб нам закруглитися з ним, ну, досить непогано, да, для, для параметра двадцять два і чотири десятих відсотка досить непоганий результат, на мою думку. Якщо врахувати, що це крайній номер, в когось вистачило сил, в когось не вистачило, в когось часу не вистачило, таке теж може бути. Ну, а те, що в моєму підручнику одинадцятого класу, сподіваюся, вам теж знадобиться. На цьому ми закінчуємо розбір.
ен ем те двадцять третього року, тест номер один. Тест номер один. Ну, сподіваюся, вам було цікаво і корисно. Ставте, будь ласка, лайк цьому відео, підписуйтесь на мій канал і коли підписуєтесь, зразу ставте, будь ласка, такий дзвоночок, для того, щоб нові відео, які будуть з'являтися на моєму каналі, щоб ви зразу були про них повідомлення. До побачення, до нових зустрічей.